През незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Іван Мазепа с вечера, это, это в Бойерке было, свадьба даже, и впереди столб телеграфный. Мы не успели оглянуться, он до половины столба налез туда. Ну, было все общее смятение, ну, потом хохот. Но он не успокоился, что-то еще что-то ему хотелось сделать. Ехал дядька на конях, такой, такая повозка, он скочил на одну лошадь и, значит, поехал вместе с этим дядькой. Це було 60-ті роки. За обвинуваченнями в націоналізмі з художнього інституту звільнили викладача Гавриленко. Це відомий художник Григорій Гавриленко. От, і з солідарності з ним тоді пішов з викладацької роботи Георгій Кутович. От, і я сам бачив офіційне запрошення Анатолію Дмитровичу викладати книжкову графіку, чолити майстерні. От, він сказав, що він війна відрізнявався. Базилевича вже немає, а виходять його книжки, нові, нові, використовуються роботи, навіть пробує хтось їх підробити, але це дуже важко і тому ці Підробки вони не мають ніякої перспективи. Анатолий Дмитриевич очень любил своего отца и маму. И об отце он рассказывал бесконечно. И потом, когда я читала письма отца, я поняла, что в основном все идет от отца. Весь его юмор, ирония, даже такая злая иногда от отца. Он очень остроумный был, очень любил Зощенко, много читал. И вот это передалось Толе, конечно. От отца Толю унаследовал такую взрывучесть. Лариса Александровна, моя свекровь, как-то заговорилась в коридоре с соседкой. Выскочил ее муж, схватил ее, отвел их в комнату и хлопнул дверью тоже был, если ему что-то было не по себе, он мог как угодно поступить. А мама была полной противоположностью. Ей было уже много лет, но как называли ее в детстве Ларочка, так называли до конца ее жизни. Простая хата такая большая, и большие семьи у них как правило были. И вот это семейное начало, это вот какая-то даже я бы сказала привязанность вот к этому прошлому, даже вот та тетрадь, которая осталась от дедушки желтая уже 30-х годов, она подарила была Толе, и он там писал, писал свой первый роман такой романтический о мексиканском каком-то юноше. Все это у Толи было, и рисовать он начал два года. Первый рисунок был кругленький. В письме отца сохранился этот рисунок кругленький, такой шарик. Два: две точки глаза, одна точка носик. И с этого началось. Потом копирование. Причем это было таким увлечением, что отец и подшучивая, и в то же время говорил: до канал наконец-таки Толстого". То есть портрет Толстого он копировал до величайших подробностей. А потом это уже стало его жизнью, его увлечением до конца. И связь с родными не обрывалась никогда. Когда он начал учиться уже после долгих и тяжких для них мытарств, потому что они оказались в Германии, были угнаны, и там же погиб отец, и они вернулись назад в Мариуполь. А потом он поступил в Харьковский институт. И в Харьковском институте он жил у своих родных. Там со стороны отца было пять братьев и две сестры. И самый старший отец Анатолия Дмитриевича, Дмитрий Асонович, помог получить высшее образование всем остальным братьям. То есть это было законом жизненным для всей семьи помогать. И когда закончил уже Харьковский институт. Анатолий Дмитриевич, он очень хорошо вспоминал всегда своих учителей. я запомнила одного, Бондаренко. Он приезжал к нам с женой, останавливался у нас. И у него такая же была вот кровная связь и с учителями. И даже с порторгом Потеряевым, на который, над которым он посмеивался, на котором он постоянно вспоминал, постоянно как тот его ахитировал вступать в партию и так далее. Дуже на него плынуло. Один його товариш, який навчався, тільки на живописно факультетам фокалі... на тому ж курсі, на одному курсі, губський такий був, це настільки здібна людина була і настільки багатогранно розвинута, начерки у нього, рисунки. Анатолій Дмитрич тільки їх розвинув. Той не розвинув свою творчість, анатолій Дмитрович щось взяв від нього. и уже ну своим особливым талантом сумел его тр трансформировать, так, что с его Можно отлично закончить институт, быть блестящим рисовальщиком и того, и того вот. Но то, что, чем обладает Анатолий Базилевич в своем творчестве, так этому не научишь. Не научишь, потому что это его природа, это его нутро, и все творчество, оно настолько пронизано юмором, философией. Когда он оказался в Киеве, то так получилось, что там рядом жила моя подруга. Прямо окно в окно. И вот однажды он говорит ей, что это за зеленый кузнечик проскакал там в дом мы познакомились, и на следующий же день Толя стал писать мой портрет. Это продолжалось очень долго, он был недоволен, начинал все сначала, опять начинал, опять бросал и опять начинал, все время. Но портрет был готов в красном платье. И второй портрет, когда мы уже поженились, я была в черном платье. Наверное, тоже символично как-то получилось. Перше мене такі враження про батька, що надзвичайно, що він постійно в роботі. Ми навіть колись видавали такий, він мені сказав, давай будемо видавати сімейний журнал, якісь будуть події. От він склеїв такий значить, як альбомчик. І я там малював, і от перший я його намалював портрет, що він стоїть і фактично по шию завалений малюнками. В руці олівець тримає. Фізіономіста художника подібного Базилевичу просто, мені здається, ще не існувало і ще він не народився. Роботи оці і його ранні, до дотиходон Шолохова, на жаль, ця лінія драматична його творчості не була продовжена через те, що його запопало видавництво як художника такого, який схильний в гумористичному плані робити. І оцю лінію якось і він сам її не знайшов сили, щоб продовжити, і додавництва не дали можливості, не дали йому таких замовлень. А ви дивіться, як вона потрясаючи, який початок у нього був такого художника драматичного, прекрасний композитор, йому все давалося легко. Може навіть занадто легко. Він сам не раз проводив аналогію між мистецтвом художника і мистецтвом режисера. Він каже, треба підібрати акторів на ролі. І, що характерне саме для нього, це пошук прототипів для своїх ілюстрацій. Ну, це не означає, що саме от Базилевич винешов цей метод. Він відштовхується від класичних традицій. Скажімо, йому надзвичайно подобається, що студентські роки такий відомий російський художник Киприк, відомий своїми ілюстраціями до Тараса Бульботь. І саме у Кібріку може він запозичив такий підхід до роботи з натурою. Може найбільш характерне в цьому відношенні це робота над Швейком. Взагалі, це було надзвичайно сміливо для молодого художника братися за таку роботу, для якої зробив ілюстрації відомий чеський графік Йозеф Лада. Батько пішов. Відштовхуючись від цих образів влади, він пішов шляхом відтворення пошуку в житті реальних прототипів. Тоді він мешкав на вулиці Гоголівській і звернув увагу на свого сусіда. Дуже колоритний був чоловік, такий невисокого зросту, лисий, повнуватий. От, і він довго не наважився до нього підійти, а потім на вулиці познайомився. Це виявився кухар ресторану Лєпціг. Станіслав Льонтьович Лупинський. І він погодився позувати. І фактично ця співпраця продовжилася майже рік. От залишилася маса малюнків, цей Станіслав Льонтович позував так, як треба було для образу швейка. Але мені не хотілося, щоб склалося таке враження, хибне, що натура повністю визначала кінцевий результат. Натура може. Підкорити художника і повести його за собою. Анатолій Дмитрович міг трансформувати натуру в потрібному для нього напрямку. Ну і під час роботи вони настільки вживалися в ці образи швейківські, що навіть з ними були пригоди, як у Романа Гашика. Якось на вулиці батько зустрів кремезного могутнього чоловіка з бородою. З вусами такий, значить, фактура була. Це був міцний такий колишній митробудівець Павло Карпович Кардашевський. І оцей Павло Карпович, він ну, став таким просто, ну, як чи член сім'ї нашої був, вже, чи близький товариш. Він певний час жив в майстерні, працювали разом. Він послужив прототипом ну, багатьох персонажів, починаючи від батька Григорія Мєліха Пантелея Прокопіча з Тихого Дону, до того, що значить, з нього робилися всі боги в Інеїді. Главного героя Інеї, Інеїди, він розіскував довго. В початку це був Віталій Кравченко. Він йому не нравився, і все, ну, говорить, в ньому слишком багато демократизму, треба немножко другое. Потім дуже був цікавий чоловік, столяр в цьому будинку нашому, Міщенко. Його призвища, І нарешті Юрчишин. У нього надзвичайно така героїчна зовнішність, такий значить, низ, виразний. І то я сразу сказав, он". Он Взагалі, всі художники, які приходили в гості, десь вони залишилися в цих малюнках, в начерках, були професійні натурщики. Це що стосується жінок. Прообразом для Дідони. Така розкішна, дебела жінка. Для неї послужила прототипом зовсім молода дівчина. Їй було років 19, вона працювала в керамічній майстерні, ну, майстром чи я не знаю якиму. І батько запросив її попозивати, вона згодилася. Але теж там проведена певна трансформація. І він, як актор, програвав ті стани, в якому знаходиться його персонаж. Взагалі він був дуже артистичною натурою. Влучно міг робити пародії на знайомих, от інколи це були злі пародії, міг відтворювати будь-який темпер голосу, тобто безперечно, що він людина був дуже талановитий, можливо, міг би бути і актором. І от коли він малював, якщо це був добрий персонаж, він посміх, посміхався, сміявся. Якщо там якийсь такий негативний тип, то він так хмурив. Чоло, значить, зводив брови. Безелевич мені в приватній розмові кілька разів дав зрозуміти, що він художник, а не слуга видавництва. Дав приклад мені такий, що редактор придирається до нього і каже, що це у вас одна рука так намальована, а друга так намальована. А він відповів спокійно, бо це бо одна рука ліва. а другая рука права. Вот это жарт. И даже когда он опаздывал к редактору, а для него это было э, все-таки э, очень неприятно, то он говорил, знаешь что, давай-ка я прилягу и на два часа засну. Спал иногда и три часа. Я говорю, тебя что там ждут. Ничего, все равно ругать буду. Показал мне серию малюнки в Базилевишу, что в майстерне до да никого не было. Только я и он. І він каже, який вам подобається. Я спочатку не придав цьому значення, що це було е, провокативно трошки. Розумієш? Я кажу, це подобається, це подобається. Через рік знову він показує малюнки допрацьовані. І каже, а який вам подобається? Я кажу, цей подобається цей. А він мене тут же притиснув і каже, що це вам один раз подобаються одні малюнки, а другий раз другий. Сколько песен, сколько слышала эта мастерская и сколько слышала наша комната на Пилата, наверное, нигде не было. Во всем доме. Я почти ручаюсь. Потому что для Толи песня, это, собственно, была жизнь. И он, сколько бы у нас не собиралось людей, а собиралось у нас очень много. У нас была одна единственная комната, но это была собственная комната, первая наша собственная комната. Все начиналось с песен. І ой, закувала сыля зазу, зазуля, і ой, дівчина Шумить гай, кого любиш, вибирай. І Толя був запіваний всегда. У нього був удивительный музыкальный слух, Абсолютний, по моєму Він все схватывал на літу і вот пісні тушил. Ой на горі та й женці жнуть, а під горою яру плиною козаки йдуть. А саме любімої потом оказалась: ой служив я в пана та й на перше літо, заслужив я в пана курочку на літо. А та кура Шабатур по садочку ходить та й ходить. Курятичок водить та й водить. Курочки потом добивалась, гусь та э, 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 утя. Утя-тютя, потом гуся уся сюся а потом гиндик-тиндик-диндик, а потом е э, баран круто роги поламав ян пану ноги. і її можна було продовжувати нескінченно. Повторяли же все время вот эти вот припевы. Радості було нескінченною, ця пісня була самой любилою. Перед виставкою відбираємо роботи. А я прийшов, бо замовлення було, видавництво тисне. Як посувається робота, бо я кажу, мене з роботи звільнять через вас. От. А він відбирає роботи для виставки. Ну і одна була трошки така інтимна робота. Можна цю роботу показувати? Я кажу, можна, вона коректно намальована, до ЕНЕЇДИ, там, де русалки плавають. І проходить засідання міністр культури, там вся вистав... виставочний комітет, і показали роботи. Ну і всі проголосували за. Коли через секунду голова художньої ради виставкому зорієнтувався і каже, ви знаєте, там одна робота викликає сумнів. Може її не давати. Перший раз проголосували всі за, а потім проголосували всі проти. Ну це ж випадок образний, не з кожним художником таке буває. Він інколи і не цінував ось цього всього, ось цього божественного дару. його роботи розкидані по всьому Києву, в людей багато. У мене самого, я і не збирав їх спеціально, але є кілька оригіналів Базилевича, Навіть є оригінал картону. <паспорядок> До кав'ярні Еней, яка була в спілці письменників, знаменита кав'ярня. Ще десь наприкінці 90-х років ці розписи, вони всім подобалися, і вони були такі, які. І в мене була домовленість з директором, я зараз не пам'ятаю прізвище, з директором цієї кав'ярні, що буде проведена реконструкція цього закладу з тим, щоб зберегти максимально ці розписи. Ну, заклад потребував ремонту. Але Якось, коли зайшов через рік, то я просто жахнувся. Половина розписів просто щезла. Ну, якщо казати коротко, то це значить, варварство. Варварство і невігластво, яке виходить з боку нинішніх керівників спілки письменників і будинку літераторів. У мене є картон до Нептуна, за який критикувавши колишній скоба. Член ЦК за те, що Нептун тримає три зуби. Ну а що ж він мав тримати? Але ж це було тоді, в ті часи, за радянської влади, і підозрілість до кожної деталі була велика. Тим більше до кольорових поєднань, а ще таке, як три зуб, то й Нептун не мав права тримати. Зарубали молоді книжку значить, Джека Нодана Мартін Івен. Треба сказати, важко сказати, чи це невдача була батькова, чи значить, не сподобалося редактору. Ну, було й таке, не все виходило. Потім ще був один прикрий випадок. Звернувся до Анатолія Дмитровича, редактора з дитячої літератури, дитяча література Москва. Але чомусь вони вибрали таку тему для нього ну, несподівано. людина невидимка Герберта От, Він трохи розгубився. Це було для нього значить, цікаво, але він не знав, як підійти до цієї теми. Він дуже довго. працював, робив эскизы, но вот, в эти жесткие строки. Значит, всю работу с него сняли, вот, и, на жаль, значит, цены не вышло. И злился, и кричал, и выходил из себя, и все. А главная работа. Главная работа, главное собраться, и опять все сначала. И опять сначала. Нет, обиды не было. Обиды такой вот. Он, конечно, цену он себе знал. И знал, Силу свого таланту, все це. Ну, мені кажеться, що сам же, якщо щось буде трудне, сам через це і пішає. Я два рази бачив, як він заплакав. Один раз заплакав, як була розмова, що Якутович малює тіні забутих предків, і він тіні зас... забутих предків заплакав тут же витер сльози. І більше не плакав. Це характер. Характер я такого в житті ніколи не спостерігав. А другий раз, коли він заплакав? А другий раз заплакав, коли робили ілюстрацію до Енеїди, і він говорить мені, щоб ми з моїм товаришем обнялися. Що він думав тоді, я не знаю, він не сказав, а він заплакав. Очевидно, єдність він мав на увазі. Там де він Джончував фальш, хоч саме маленьке, там він не був, не учасника. и никогда не шел через кого-то, никогда не обходил что-то. Терпеть этого не мог. Высшая похвала для него была. Хороший человек, никуда не лезет. Вот это для него был самый большой комплимент. Я бы сказал, что своечасно отримал звание заслуженного художника, а уже народного художника дали ему с запизнением аж 1993 года. У него, знаете, два прозвища было. Заслуженно-заслуженный и истина народ. Он говорит, ну, Микеланджело, кто он, заслуженный или народный? И он мог об этом э -э -э, и шутить, э по поводу этого шутить, и смеяться. Он к этому относился очень спокойно. Особенно это проявилось, когда в последний раз ему дали время вызная. <клодисменты> Окрім Енеїди Котляревського та пана Халявського квітки Основ'яненка, а також ілюстрації до Кобзаря, всі вони увійшли у скарбницю української культури навічно. І виходили інші оратори, і так, знаєте, таким пафосом, говорили, все, витолка Толю, вийшов він на трибуну і говорить, з мене промовець, я за нові пуля, спаля. Но нічого, я вам скажу що мене вже і висували і засували і, ви знаєте, як как начал говорить зал весь я не знаю таких аплодисментів не слышал ні один із виступавших, тому що там були речі продумані і все У утоли это вирвалось из его що у нього була щаслива творча доля але на жаль багато того, що він ходив хотів зробити не здійснилося що не здійснилося ну на сам насамперед... Гоголь, ілюстрації до Гоголя. Причому він хотів взяти цю книжку темою дипломної роботи. Ну так сталося. Йому порадили підтримати харківського письменника Ігоря Муратова, От, і він значить, зробив ілюстрації до його Буковинської повісті. А Гоголя постійно він над цим працював. Залишилися альбоми, він їздив ще в студентські роки в Сорочинці. Там дуже багато малював. І потім залишилось кілька літографій. В останні роки він намагався повернутися до цієї теми, дуже багато працював, але вже ситуація видавнича 90-ті роки була дуже непроста. Були такі роботи, якими хотів би працювати, робилися ескізи, але це, значить, це, скажімо, український автор Олександр Ільченко козацькому роду немає переводу. Або йому дуже хотілося полюструвати і Петрова, 12 стільців. Причому вірний своїй методиці, він значить, дивився, кого можна, значить, на які ролі розподіляв. І, скажімо, в ролі Остапа Бендера він незмінно бачив Георгія Малака. Залишилися ескізи. А найбільш у це було як він підбирав ілюстрації, тобто не ілюстрації, а персонажів. Йому хотілося полюструвати золотий ключик. Одного він вибрав для папи Карло, а інший, ну, який, скажімо, не мав там зачіски, він його на роль Дуримара і якось сказав дружині, що от ваш чоловік мені підходить на роль Дуримара. Я Не знаю, як зреагувала дружина на це. От. Ну, Всі були ролі. І Буратіно знайшовся, от, і Карабас-Барабас, і всі інші. Ну це, на жаль, теж залишилося тільки в ескізах. как он радовался, когда Алеша, вот он говорит, растет Алеша. Ну, один день сказал, хорошо, прошло несколько, растет Алеша. Ты посмотри, Алеша, и вот это был его самый любимый мотив. Появился внук опять. Что-то в нем есть. Все-таки будет он рисовать. Он рисовать не стал, но все-таки на архитектурный факультет вступил. Значит, уже какое-то отношение к искусству имеет. Сім'я для того, була зламана сталося так, що моя молодша сестра, дочка Анатолія Дмитровича Ірина, яку він дуже любив, вона загинула в автомобільній катастрофі. Їй було 35 років. Це було в квітні 97-го року, 30 квітня. Безумовно, це психологічно надломило Анатолія Дмитровича. Він вже не зміг далі отак. жить и працювати, я бы этого. Безумовно, что это спричинило, возможно, и перечасное его. значит, что пішло в зарано. Вот меня немножко как-то не то что удивило, вот когда я подошла к нему прощаться уже, у него было такое какое-то странно молодое лицо. И очень такое ясное, спокойное. Ну, я даже не знаю, какое слово найти, даже довольное, что ли что вот ушел он уже от всех горести, от всех бед, и ушел в вечность, вечность со своими героями, со своими книгами, с тем, чему он отдал всю свою жизнь.